Попав до мене генератор. Маленький. Даже 1 кВт немає, якщо не ошибаюся. Ну, то не важно. Клієнт жалується, що він не заводиться. А якщо заводиться, то робить тільки на холостих, не реагує на газ. Генератор це двохтактний. Тут мішається масло і бензин. Болячка в них вихлопна труба, забивається маслом. Це як у того скутера, чесне слово. Зняв я вихлопну трубу. Тут знімається коліно. Воно кріпиться на двох болтах. Ну, зараз я вам покажу. Ось, все в маслі. Як бачимо, оці отверстия всі, вони забиті. І за цього він душиться. Тут отверстие теж забито. Ну, не критично, ще робило би, але його треба почистити, скласти, і він буде працювати. Ось такий нагар. Ну, а всередині в глушителі, як ми бачимо, він увесь в маслі. Все треба випалювати, все забите. Зараз ми його випалимо. О! Калюжа масла з глушителя витекла. Ну, переборщили хлопці з маслом. Почистив я пламегасителя. Ось які мають бути отверстия. Чистесенький, я його випалив, постукав. Так же само глушителя випалив. Все чистенько.